Нова патрульна поліція – взірець для усіх громадян. Так презентували молодих і принципових правоохоронців після реформи У М В С. Приклади чуйності, високої моралі та неухильного дотримання законів демонстрували копи ще рік тому, коли з ними всі фотографувались. Однак, коли ажіотаж минув, виявилось, що окрім селфі реформовані копи нічим не відрізняються від колишніх міліціонерів, а може навіть і гірші, бо серед них зустрічаються такі унікуми, які не знають законодавства, що регулює їхню діяльність, і замість аби допомагати громадянам, воліють нахамити або ж застосувати силу. Посеред Луцька поліцейський обшукав чоловіка лише за те, що той заступився за інваліда. Місцевий житель спробував заспокоїти хама в погонах, але той застосував американський прийом – руки на капот, ноги на ширині пліч.
Оцей хлопець керується власними законами.
Пред'явіть мені документи, я працівник поліції, відділу моніторингу, лейтенант Ліщук.
Він справді вважає, що має право обшукати будь-кого на вулиці просто так, коли йому заманеться.
Пред'явіть мені документи, ви знаходитесь на місці події, де тривають слідчі дії.
А ще цей молодий поліцейський свято вірить, що це йому дозволяє закон України.
Посвідчуючи особу. Та мені не цікаво, тут слідчі дії тривають. До автомобіля поверхневу перевірку згідно статті тридцять четвертої. Законну вимогу висловлюю, якщо не виконуєте її, застосовую заходи фізичного примусу, доставляю в міськвідділ для встановлення особи. Зрозуміло виразився? Звичайно будемо, якщо будуть підстави. Документи мені пред'являєте. Зараз вже.
Я в шокі.
На камеру вам говорю.
Я в шокі.
Пред'явіть мені документи, я працівник поліції, відділу моніторингу, лейтенант Ліщук. Пред'явіть мені документи, ви знаходитесь на місці події, де тривають слідчі дії. Мужчина, ви зараз позвоните сто два, я є контролюючим органом, я відділ моніторингу. Ну, Той, хто приймає скарги, ви можете вже до мене звернутися.
У статті тридцять четвертій, на яку опирається поліцейський, йдеться, що поверхневу перевірку можна здійснювати лише якщо на неї є конкретні підстави. Тобто, якщо є підозра, що особа має при собі заборонену річ. Підстав у цьому випадку не було. Чоловік, якого обмацав правоохоронець, був ошелешений таким поворотом подій. Каже, що просто зробив поліцейському зауваження за те, що той нахамив інваліду.
Я заступився за старшою людиною, яка робила їм зауваження, а він мене по статті тридцять четвертій провірив, вивернув кармани, провірив всі документи при людях, при свідках, при всьому. Опозорив, унизив мене. Я просто йому зробив зауваження, що він старшій людині, інвалідом взивав. Старша людина до його говорила, робила зауваження йому, а він почав як зрівнює говорити своє. Я йому просто зробив зауваження, то він мене за те, типу, по статті якийсь там він такий грамотний. Він мені в сини годиться, а тому дідові взагалі в внуки.
Коли ж присутні при цьому журналісти спробували з'ясувати, що ж це коїться, поліцейський порадив замовкнути, а той і їх обшукає.
Не треба, то обшукаю, не переживайте.
Мене, так?
Звісно.
Серйозно?
Ну так. Да.
Та ви що?
А ви недоторканна чи як? У нас на загальних підставах всі несуть відповідальність.
Да. Я на роботі.
Ну і І що?
І нічого.
Може, мені мене можуть обшукати, якщо треба.
Та, о, бачите, ви вже посміхаєтесь.
Читайте закон. Я і завжди усміхаюсь. Читайте статтю тридцять четверту закону України про національну пор- пор- поліцію.
Ну,
Я не буду обшукувати, я буду проводити поверхневу перевірку. Я не уповноважений на обшук. Читайте закон, і все буде добре.
зрозуміло.
Такими сміливими і впевненими знавцями законів поліцейські бувають при виконанні, а от такими безграмотними в залі суду, де розглядаються скарги громадян проти правоохоронців.
Я не знаю.
Цей поліцейський виніс постанову на батька шести дітей за те, що той нібито не там, де потрібно, припаркувався. Той, у свою чергу, впевнений, що не порушив закону, тому й звернувся до суду. У залі суду молодий правоохоронець, чи то з переляку, чи то від браку освіти, не міг ніяк зрозуміти, чого хоче від нього суддя. Суддя аж чотири рази завдав поліцейському запитання, проте той промовчував у відповідь, немов двієчник на уроці. Наразі суди буквально закидали скаргами на дії реформованих копів. Як розповідає суддя, уся справа в тому, що поліцейські абсолютно безграмотні.
Сказати можна, що багато людей оскаржують у зв'язку з тим, що вони не згідні з тими постановами, які на них накладаються. Щодо кількості, то от на сьогодні призначено, то безпосередньо чотири. А в загальному, то, я ж кажу, багато людей оскаржують.
І взагалі, і виграють такі суди громадяни?
Звичайно.
Тобто
Звичайно, тому що можна впевненістю наголосити, що ряд є інспекторів, дії яких оскаржуються і в дійсності підтверджується, що вони є неправомірні. Основна причина в чому полягає, що відразу виноситься постанова.
Зараз на нових правоохоронців відкрито ряд кримінальних проваджень за перевищення службових повноважень, але до суду такі справи чомусь майже не доходять. А кількість соціальної реклами про те, які хороші копи, зашкалює. Схоже, що автори реформи ніяк не можуть визнати. Їхня реформа потерпіла карколомне фіаско. Наталка Поліщук, Марія Петручик, Неля Прокопчук, Святослав Марушко для новин на часі.